Кабала каже про те, що Творець створив бажання і розвиває його, то мається на увазі, що бажання взагалі це матерія Всесвіту, тобто воно присутнє на всіх рівнях природи, і все це називається бажанням. Ну, ми можемо думати про бажання, про щось, що притаманне тільки людині. Да? Я хочу пити, я хочу спати, хочу любові, я хочу грошей, слави. Тобто, здається, що начебто це тільки те, що може відчувати людина. Але насправді кабала розуміє під бажанням саме силу, яка була створена творцем, який називається в кабалі Ацмуто, і єш міайн, тобто щось, що існує, створило щось, <laughs> скажімо, те, що ми називаємо бажання, мінус силу, якусь силу, яка є протилежністю плюс силі Творця. Тобто сила Творця – це віддавати, наповнювати, заповнювати. Сила бажання – це наповнюватись відповідно.